Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Повна окупація Донбасу замість денацифікації та демілітаризації України стала фундаментальною метою президента РФ Володимира Путіна. Про це йдеться у матеріалі Апострофа. Незначна ремарка щодо антиросійського анклаву органічно укладається до низки неадекватних заяв Володимира Путіна, проте вона прямо вказує на серйозні провали Кремля під час повномасштабного вторгнення в Україну. Якщо раніше Володимир Путін, оголошуючи проведення військової операції проти нашої країни, основними цілями називав демілітаризацію та денацифікацію української держави, маючи на увазі знищення цілої нації, то після провалу спроби встановити маріонетковий уряд та деокупацію північних областей України Москва заявила про нову стратегію – надати допомогу Донбасу або просто його окупувати. У політичній концепції кремлівського вторгнення в Україну захоплення Донбасу або його захист, як цинічно заявляє влада РФ, фундаментальна мета. Провал у цьому напрямку ставить під сумнів усю їхню так звану спецоперацію. Є версія, що Москва акцентує зараз всю увагу на ОРДЛО, щоб повісити провал на Шойгу, замінивши його та Герасимова на інших. На тих, хто піде на будь-які злочини проти людства, хто виконає будь-який наказ, аж до використання ядерної зброї, заявив у коментарі Апострофу військовий експерт Михайло Самусь. Через провал на фронті Володимир Путін дав розпорядження командуванню ЗСРФ повністю захопити Донбас до 15 вересня. Окупанти, намагаючись хоч якось наблизитися до виконання поставленого завдання, намагаються маневрувати та передислокувати війська на потрібні ділянки фронту. Однак навіть з урахуванням перекидання підрозділів Центрального військового округу армії РФ на територію ОРДЛО Росії не вдасться до вказаної дати повністю захопити Донбас. Зазначимо, Центр протидії дезінформації припускає, що між міністром оборони РФ Сергієм Шойгу та головою Росгвардії Віктором Золотовим спалахнула справжня війна за статус нового путінського фаворита. Такий висновок ЦПД зробив із останніх повідомлень у ЗМІ, зокрема у російських медіа з'явилося повідомлення про доповідь Золотова щодо спецоперації та чи не ключової ролі Росгвардії в її проведенні. Така зміна дійових осіб дуже показова, оскільки до цього генералом перемоги у путінській війні був винятково Шойгу. Водночас у медіа почала з'являтися інформація про відсторонення Шойгу від управління війною. Через такі повідомлення можна припустити, що між Шойгу та Золотовим існує конфлікт за роль керівника війни зі всіма дивідендами, які надає такий статус, зазначають у ЦПД. Новим витком конфлікту стане зміна вищого керівного складу, що безпосередньо керує військами РФ на полі бою. І зміна не стане несподіванкою, адже про некомпетентність Шойгу, який навіть не має відповідної військової освіти, вже можна складати легенди. Чого лише варте фото із перевернутою картою, яку так уважно він вивчає, додали у Центрі протидії дезінформації. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.